Сьогодні все більше людей шукають здоровий спосіб життя, бажаючи відмовитися від токсичної продукції з синтетичними інгредієнтами. Ми з радістю запрошуємо вас до міжнародної спільноти Young Living, котра допомагає кожній людині на планеті відкрити для себе цілющу силу природи через чисті ефірні олії. На що здатні ефірні олії? Стимулюють системи саморегулювання та здатність самовідновлення та зцілення, впливають на лімбічну систему мозку та сприяють регулюванню психоемоційної сфери, балансують гормональну систему, долають мутантні властивості бактерій та вірусів, мають імунозахисні та імуномоделюючі функції, сприяють очищенню організму, адже здатні проникати всередину клітини, є внутрішньоклітинними провідниками нутрієнтів та вітамінів, несуть в собі міцну антиоксидантну функцію, заповільнюють процеси старіння та багато іншого. Знайомтеся, Young Living – це міжнародна компанія родом з США. Світовий лідер в галузі ефірних олій. Головний офіс знаходиться в Юті. Має сертифікат ЛІД. Засновники компанії Гаррі та Мері Янг, котрі поклали початок розквіту корпорації сорок років тому. Сьогодні Young Living – це двадцять шість власних ферм на всіх континентах планети. Це асортимент більше шестисот екологічних продуктів.
Це налагоджена робота більше ніж в двохстах країнах світу. Це більше шести мільйонів учасників. Це власний благодійний фонд та поміч тим, хто цього потребує. Це міжнародні стандарти якості. Це власний науково-дослідний інститут. Більше п'ятдесяти вчених, дві власні лабораторії, дванадцять незалежних лабораторій партнерів. Це понад трьох тисяч тестів щоденно. Це сімнадцять патентів, чотирнадцяте місце в топ п'ятисот найбільших компаній у галузі прямих продажів в світі. Це піклування про навколишнє середовище. Давайте поглянемо на сучасний ринок ефірних олій, котрий перенасичений пропозиціями різної якості. сімдесят відсотків ефірних олій міжнародного ринку – це, на жаль, синтетичні олії. двадцять відсотків розведені. сім відсотків – це ефіри чисті, але різної якості. І тільки один-два відсотки – це ефірні олії топ-якості. Young Living – це міжнародний стандарт Seed to Seal, котрий включає контроль якості на усіх етапах. Вибір насіння, підготовка ґрунту, вирощування, дистиляція, лабораторні тести та розлив. Асортимент продукції Young Living включає сотні ефірних олій та готових сумішей, а також екологічно чисті засоби догляду за домом, натуральні продукти для гарного самопочуття та фізичної форми, високоякісні продукти догляду за тілом та волоссям, мінеральну косметику найвищої якості, а також ультразвукові дифузори, кімнатні, автомобільні, ю ес бі дифузори. З чого розпочати знайомство з чарівним світом ефірних олій?
Можна розпочати з набору сумішей. Їх у нас багато. Можна вибрати набір для саморозвитку, відкриття та просвітлення. Можна вибрати набір з олійками, котрі сприяють створенню відчуття безпеки, оновлення та емоційного благополуччя. А можна зупинити свій погляд, щоб насолодитися чудовими ароматами та інтригуючими історіями дорогоцінних біблійних олій. Відчути атмосферу тропічних лісів Еквадору, і такий у нас є набір. Для новачків ідеальний варіант – це стартовий набір Young Living. Швидка допомога для усієї родини. Домашня сімейна аптечка з дифузором на вибір. А тепер підведемо червону лінію під почутим. Чому ми вибираємо сьогодні Young Living? Тому що це компанія з дуже гарною, чистою репутацією близько тридцяти років. Тому що тут продукти найвищої якості, широкий асортимент. Це і догляд за шкірою та волоссям, продукти для дітей, для тварин, для дому, для кухні, продукти здоров'я та інше. Це чудове фізичне та емоційне здоров'я. Це неймовірна спільнота, про яку можна тільки мріяти. Це мобільність, тобто робити замовлення, спілкуватися, навчатися, вести свій бізнес з любого куточку планети. Це можливість бізнесу без капіталу вкладень. Це можливість мати пасивний дохід і при бажанні дорослі гроші. Це подорожі в компанії цікавих людей зі схожими поглядами. В нас не потрібна спеціальна освіта. Є можливість втілювати олії в інші професії, в інші бізнеси. Це особистий розвиток, це визнання, це лідерство при бажанні. Це можливість реалізовувати свої самі сміливі мрії.